Доброго дня! Сьогодні друге квітня. Е, Абрикос цвіте практично вже сто відсотків, хоча з утра цвів двадцять відсотків. Але днем обробляти ми не будемо, тому що е, бджоли на даний час дев'ятнадцять тридцять вже сіріє і будемо обробляти. Значить, е, що я хочу зробити, тобто змішати сігнум і змішати хорус в один балон. Діючі речовини різні, ніколи цього не робив, але в коментарях люди написали, тому спробую на оцьому рядові. Е, один балон заправлю сігнум і е, ось у нас е, хорус і сігнум. Значить, як я це роблю? Дивіться. Висипаю ємність цих пакетів на сітку. На сітку висипаю. Бачите, через сіточку ж воно не проходить? Не проходить. Тобто для того, щоб пройти йому в балон, йому потрібно що зробити? Розтворитися. Тому я не розтворяю окремо в відрі, а сиплю на сіточку. І будемо проводити експеримент. Підписуйтесь на канал і побачите, що з цього у нас вийде. Тобто сігнум і хорус. Все, далі беремо водичку і потихесеньку наливаємо. Так, ну для того, щоб ви не чекали, ми поставимо зараз на паузу і вже покажемо після того, як воно у нас е, опуститься. Бачите, воно для того, щоб пройшло вниз, воно має розтворитися. І ось, бачите, воно вже розтворилося і опустилось вниз. Добиваємо цей балон до кінця. Тобто в балоні цьому п'ятнадцять літрів. Е, сігнума тут двадцять грам, двадцять грам сігнума і дев'ять грам е, хоруса. І не робив ні разу цього. Е, перший рік пробуємо змішати сігнум з хорусом і побачимо результат.